Вечір добрий усім глядачам. Тиждень розпочинаємо такими новинами. Військових до зими готують земляки. Керівництво Міноборони знову міняють. Вінницькі кримчани та східняки переходять на українську. Третій гуманітарний вантаж відправили вінничани для дев'ятого батальйону, який зараз воює на Сході. Зібрали все, що необхідно бійцям, аби вберегтися від холодів: пічки, дрова, мобільну лазню та комплексну та комплекти теплого одягу. В них входять зимові куртки, брюки, черевики та термобілизна. Також кожному з бійців передали балаклаву, рукавиці на хутрі, пальчата та шарф, спальний мішок та каремат. Нагадаємо, сьогодні у складі дев'ятого батальйону на Сході воює більше сотні вінничан, тож земляки відправили їм посилку вартістю більш як у сто сорок тисяч гривень.
Всю ростовку на всіх, згідно тих списків, даних воєнкомату і безпосередньо штабу батальйону, відповідно, підрозділу.
У нас є даних воєнкомату. І да.
Ми знаємо чітко, скільки, який розмір, який рост, повний комплект, починаючи з верхньої одежі і закінчуючи шкарпетками. Цей комплект вартістю в середньому півтори тисячі гривень на одну людину.
Уже завтра керувати українською армією може новий генерал. Президент подав до парламенту кандидатуру наступника відставленого Валерія Гелетея. Офіційно причини звільнення міністра оборони Петро Порошенко не назвав, хоча останніми днями у пресі ширилися чутки, що рапорт Гелетея став наслідком результатів розслідування трагічних боїв під Іловайськом. Прогнози, які робили в близьких до Міноборони колах, виправдались. Наступником Гелетея став нинішній командувач Нацгвардії Степан Полторак, один з активних учасників антитерористичної операції. Зауважимо, оборонне відомство після перемоги Майдану змінює вже третього міністра. У Вінниці українську мову взялись вчити кримчани та жителі східних регіонів. Безкоштовні курси діють у місті уже рік. Віднедавна в групи почали записуватись вимушені переселенці, допоки перечікують бойові дії, поглиблюють знання української. Зізнаються, це і в спілкуванні допомагає, та й в роботі не зайве. Вінниця – один із сімнадцяти регіонів, де запроваджено таку волонтерську ініціативу. Ірина Дідух навчалася разом із курсантами.
На курси української мови Ольга Мукомол записалась разом з чоловіком. Родина переїхала до Вінниці із Сєвєродонецька, що в Луганській області. Тут влаштувались працювати, а в післяробочий час сідають за парту та вивчають українську.
Когда один, ну, как бы тяжело, да, одному, как бы, а когда вот э, с семьей, то это гораздо легче, учится, интереснее. Ну, естественно, и нам потом мы сможем общаться, то есть как бы всей семьей, понимать друг друга.
У Вінниці курси української діють вже рік. Запровадив їх Всеукраїнський комітет захисту мови. Подібні навчання проходять в сімнадцяти регіонах держави.
У нас загалом волонтерський проект, тобто ми шукали викладача, який буде викладати українську мову безкоштовно. На курси ходять люди, всі, кому, кому потрібно, комусь потрібно підвищити рівень знань, комусь потрібно вивчити українську мову з нуля. До нас ходять іноземці, до нас ходять переселенці з східних регіонів, з Криму. Тобто всі, хто відчуває потребу в знаннях української мови.
Без винагороди за свою працю зголосилась викладати курси української Леся Гніденко. Жінка – дипломований філолог. Щоправда, працює не за фахом. Почувши про волонтерську ініціативу, не втрималась. Післяробочий час не відпочиває, а зустрічає своїх вже дорослих учнів у класі.
Ми вчимо звуки, ми вчимо вимову, ми вчимо наголошувати, правильно вимовляти звуки, тому що є різниця порівняно з, украї... з російською мовою. Ось. І будемо далі по програмі рухатися там по частинах мови, по орфографії, написання. Те, що майже те, те, що у загальноосвітніх школах, але трошки адаптовано до дорослого, скажімо так, контингенту слухачів.
Покращує свої знання мови і Марина Драб. Жінка вже два роки, як живе в Україні. Зізнається, все розуміє та й слів багато знає. Щоправда, соромиться неправильно їх вимовляти.
Я сама э, приехала сюда из Беларуси. Муж у меня украинец, я вышла замуж за украинца. Поэтому, живя здесь, нужно уважать язык, традицию, культуру той страны, в которой я живу и планирую жить.
Курси української триватимуть до травня. По потребі їх продовжать до червня. По їх закінченні учні писатимуть твір на тему «Що для мене українська мова» та отримають сертифікати. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.
Ну а ми продовжуємо наш випуск. Залишайтеся, буде цікаво, зокрема, дізнаєтесь. Як змусити природну енергію працювати на власний гаманець? Економимо світло у під'їздах. Тепер у Вінниці просто неба височіє чотириметровий тризуб. Енергетичну незалежність українцям здатне забезпечити сонце. А от держава начебто готова ще й платити послуги світила. Закон про зелений тариф прийняли ще у дві тисячі восьмому році. Однак скористатись ним ані кулібіни від енергетики, ані їхні споживачі наразі не можуть. Чому, знає Тетяна Орлова.
Ось так виглядає перша в Україні сонячна міні-електростанція. Її власник, інженер за освітою та підприємець, вирішив побудувати минулого року, коли влада дозволила українцям виробляти і продавати електроенергію. Монтаж обладнання зайняв два місяці, але цьому передував майже рік бюрократичних процедур.
Уряд видав постанову уряду, ен ка ер е видало постанову ен ка ер е, а обленерго на місцях не знали, як то робити, бо їм не видали розпоряджень, правил, погоджень.
Однак врешті угода з обленерго була підписана, і з восьмого серпня станція перетворює промені на енергію. Чоловік отримує три гривні вісімдесят дев'ять копійок за кіловат-годину. За серпень заробив понад три тисячі гривень.
За вересень я ще гроші не отримав, вони ніби до десятого числа мають перерахувати. Вересень буде більш продуктивний, у Львові була краща погода в вересні, там має бути десь, на, по моїх розрахунках, до п'яти тисяч гривень.
Така станція обійшлася Роману у вісімнадцять тисяч доларів. Його досвідом вже зацікавилися десятки людей у всій Україні. Однак поки що він єдиний сам собі енергетик. Розвитку індустрії перешкоджають порівняно низька закупівельна ціна, дорогі кредити та нестабільна гривня.
Матеріали прив'язані до, до ціни долара. І якщо до недавнього часу термін окупності такої станції десь був чотири-п'ять років, зараз пораховано, що це десь п'ять-сім років. Тому треба, ну, такі інвестиції вкласти і зрозуміти, що вони окупляться не раніше п'яти років.
Але Роман Баб'ячок певен, справа варта того, щоб в неї інвестувати, і намагається переконати в цьому хоча б своїх сусідів.
Ще до сих пір більшість і не вірить, що мені платять гроші. Я вже навіть там квитанцію показую, люди та платять. Ну, тобто, треба перебороти в людях ото, то несприйняття, що таке може бути, щоб обленерго заплатило гроші.
Крім економічної користі, такі електростанції приносять і екологічну. Тетяна Орлова, телеканал ВІТА.
А от у під'їздах вінницьких висоток уже два роки поспіль встановлюють світильники з вмонтованими акустичними датчиками. Це дає змогу мешканцям багатоповерхівок економити на електроенергії. Як працює ця система, дізнавалась наша Марина Микитенко.
У вінницьких висотках акустичні вимикачі досить активно почали встановлювати минулого року. Вони реагують на рухи і звуки в приміщенні, відповідно умикаючи чи навпаки вимикаючи світло.
Когда человек заходит в подъезд, э, стоят датчики э, на движение, и у нас загорается лампочка. Человек, уже не спотыкаясь, заходит постоянно. Второй, проходя на площадку, свою лестничную площадку, э, так же само там уже стоят акустические датчики. Э, При малейшем э, звуке они э, включаются.
За наявності акустичного датчика світло в під'їзді горить не більше сорока секунд, якщо рух не поновлюється. Останнім часом їх модернізували. Вмонтоване фотореле блокує подачу електрики в денний час, що дозволяє мешканцям заощадити додатково.
Срок службы самой лампочки у нас увеличился, потому что там стоит диод, который дает плавный запуск этой лампы.
И так же самое она плавно затухает.
Для встановлення економних світильників в під'їздах мешканцям висоток допомагають ЖЕКи. Вартість одного разом з монтованим вимикачем становить сто п'ятдесят гривень. Для відчутного заощадження світильники вішають на кожному поверсі. На одному за добу економлять до шістдесяти відсотків електроенергії. Тому вартість пристрою повертається швидко. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.
Номерні знаки з прапором України та Євросоюзу вже з'явилися на автомобілях вінничан. В Державтоінспекції говорять, це поки що наклейка, яку люди самі чіпляють. Щоправда, номерні знаки нового зразка вже розробляються. Ймовірно, за два місяці їх затвердять та видаватимуть автомобілістам.
При реєстрації автомобіля буде видаватися вже номерний знак нового зразка. Хто буде мати бажання по бажанню, той може прийти і зробити заміну такого номерного знака. Будуть дійсні і ті номерні знаки, і нового зразка.
А от на галявині у госпіталі для інвалідів війни з'явився металевий тризуб заввишки три метри шістдесят два сантиметри та вагою в чотириста кілограмів. Матеріали для нього подарували благодійники. Зварювальні роботи виконували двоє працівників шпиталю. Аби встигнути встановити малий герб до дощів, а працювали понаднормово. Конструкцію вже встигла побачити наша Оксана Святенко.
Жовто-блакитний символ України прикрашає вхід до Вінницького госпіталю ветеранів війни. Малий герб держави – тризуб власноруч зварили двоє працівників шпиталю.
сто п'ятдесят шість метрів квадрата десятого у нас пішло. Оце на все на узори, на кручений квадрат, на основу звідти кругом. Е, майже два листа металожесті пішло, щоб взяти його зашити.
Матеріали на виготовлення тризуба подарували благодійники. Заввишки він три метри шістдесят два сантиметри. Майже такий самий розмір і по діагоналі. Тож зварювальники В'ячеслав та Дмитро зізнаються, награлись з ним добряче.
Спочатку ми поділили цей тризуб на сегменти, на які ви намалювали на столі. Потім з квадрату вигнули це все в розмір. Добавили полоси для жорсткості. І з цієї сторони, як ви бачите, теж закрутили квадрат. Він має тут таку декоративний вигляд. І, звичайно, ці от елементи ковані, ці кінчики всі вручну відтягувались, відклепувались.
Саме найскладніше в цій роботі це було виставити основу на столі і викинути всі діагоналі, дати повністю всі прихватки, тому що хто розуміється в сварочному ділі, скажімо, допустим, да, то знає, що якщо все підряд утворити його, да, воно його покрутить вертольотами.
Аби встигнути встановити малий герб до дощів, хлопці два тижні працювали понаднормово.
Ну тепер подивіться, як красиво зараз от це жовто-гаряче таке листя разом з голубим небом в унісон дивиться з нашим гербом.
Встановлювати тризуб довелося усією дружньою родиною шпиталю, адже конструкція має солідну вагу – до двох десятків людських рук ледь подужали.
Тут вага чотириста кілограмів, якби це можна сказати, що це якісь серйозні монтажні роботи. Тому заучаствувало тут багато людей в підйомі. Тобто руками це все підняли своїми силами і справились з цим завданням.
Ідея такої прикраси виникла у начальника госпіталю Валерія Бабійчука. Каже, від початку воєнних подій у державі колектив не залишався осторонь. Збирали гроші, відправляли речі в зону АТО. Вирішили ще й таким чином висловити свій патріотизм.
На наших пацієнтів, я думаю, це теж буде мати, буде мати вплив, тому що ці люди, які це наші батьки, які у нас лежать, вони практично, ну, завоювали, щоб ми жили в мирі. А сьогодні якраз неспокійний час, і тому я думаю, що кожен з нас переживає, що далі буде, як воно буде розвиватися.
Тепер у шпиталі сподіваються, що тризуб попаде до Книги рекордів України. Вже навіть відправили туди його фотографії. А поряд на галявині земна куля. На ній позначена одна єдина країна. В патріотичні кольори розмальована територія України разом із півостровом Крим. А збоку надпис «За мир на землі». Незабаром на патріотичній галявині з'явиться ще й клумба з символікою України. У розробці і національний прапор. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Ось такі новини понеділка раді вам повідомити. Інформацію про події міста шукайте також на нашому сайті, адреса якого зараз на ваших екранах. Ну я прощаюся з вами. Усім затишного вечору і наостанок кілька слів про погоду вівторка. чотирнадцятого жовтня у Вінниці синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вітер буде південний чотири-сім метри за секунду. Вночі термометри покажуть шість-дев'ять тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять вище нуля.